Як підключити Telegram-бота до KeyCRM? Друзі, у цьому відео пропоную поглянути, як можна підключити вашого Telegram-бота до KeyCRM, ну і потім як з ним можна працювати. А взагалі, що таке Telegram-бот, для чого він потрібен, для чого його варто підключити до нас? Ну, якщо ви отримуєте досить багато звернень клієнтів, отримуєте якихось питань, або ви надаєте консультацію там через чат на сайті, або через Telegram-ботів чи Viber-ботів, то вам його варто підключити до KeyCRM, ну, тому що, по-перше, це безкоштовно, тобто ви можете за 5 хвилин створити, власне, цього бота, якщо у вас його немає. Потім так само 5-7 хвилин у вас піде на підключення цього бота до нас. Коли ви його підключили до CRM-системи, до KeyCRM, ви зможете позначати відповідальних менеджерів за новим діалогом, тобто кожне нове повідомлення це створюється новий діалог. Відповідно, можна зробити так, щоб рівномірно розподілялась черга, тобто ви вкажете менеджерів, які будуть працювати з цим ботом. В самому діалозі ви можете швиденько створити замовлення по цьому клієнту, створити, власне, додати клієнта до клієнтської бази, створити, тобто, нового ліда, зробити замітку прямо всередині діалогу, тобто це як буде примітка, яку буде бачити тільки оператор цього діалогу. Ну і ще досить багато функцій, це лише база. Про користь чатів у нас є окреме відео на YouTube каналі. Ну, загалом, одним словом, Telegram-бота варто підключити, тому що це, ну, по-перше, зекономить час ваш і ваших менеджерів, ну і надасть зручність користування. Тобто все, що я сказав, створити ліда, створити замовлення, зробити замітку, переназначити менеджера. Жоден діалог не буде пропущений, тобто у нас є швидкий фільтр невідправлені діалоги, тобто діалог, де ще немає відповідального менеджера. Тобто ви, як власник бізнесу, будете все це бачити. Це досить зручно. Давайте зараз поглянемо, як, власне, підключити Telegram-бота, як з ним можна працювати. Для підключення ми переходимо у розділ налаштування, далі розділ комунікації. Тут буде перелік всіх комунікацій, які у вас підключені, соцмережі, месенджери. Натискаємо «Додати новий канал», вводимо його назву.
Так, канал обираємо Telegram-бот. Друзі, тут важливий момент. Нам треба дізнатись API-ключ для підключення власне бота до CRM-системи. Якщо ви вже створили бота, нам необхідно відкрити наш Telegram. Так. Тут нас цікавить бот, який відповідає власне за створення ботів, BotFather. Ну, я маю надію, ви створювали бота саме через BotFather, через цього бота. У нас є, до речі, на каналі відео, як створити бота саме через цього бота, BotFather, це офіційний бот від Telegram. Він створюється буквально за 5 хвилин, там нічого складного немає. Так, далі цьому боту нам треба відправити команду mybot /mybots. Так. Тут нам треба обрати бота, якого ми створили. В мене це один бот, у вас, відповідно, може бути їх декілька. Натискаємо. І тут у меню нам треба обрати API токен. Це, власне, API-ключ, який нам необхідно скопіювати і вставити в налаштуваннях у відповідне поле. Ага, не скопіював я його. Так. Угу. Все, вставили API-ключ, йдемо далі. Джерело. Якщо ви будете створювати замовлення через цього бота, тобто тут треба обрати з випадаючого списку джерело, з яким будуть створюватись замовлення, які ви створите через власний діалог у Telegram-боті. Менеджер. Тут треба обрати менеджерів, на яких будуть позначатись нові діалоги з Telegram-бота. Переназначити оператора. Якщо, наприклад, з клієнтом спілкувався один менеджер, там Іван, його зміна закінчилася, або його немає, діалог потрапляє до іншого менеджера, то як тільки там менеджер Сергій відправить перше повідомлення по цьому діалогу, то цей діалог буде закріплений вже за новим менеджером, менеджером Сергієм. Тут є опис, ну, я маю надію, що я зрозуміло пояснив, не заплутав. Так, і зв'язок з воронками, якщо потрібно, можна його підключити. Тобто, якщо ви будете створювати нових лідів з повідомлень з Telegram-бота, то тут треба обрати воронку, у якій вони будуть потрапляти. Ну і, власне, все. А коли ми все підключили, треба ще перевірити вкладку «Доступ користувачів». Тут треба обрати ролі, які будуть мати доступ до чатів з Telegram-бота. Тобто Ви можете обрати ролі менеджерів, ваших співробітників, які будуть працювати з Telegram-ботом. Коли ми все підключили, перевірили, натискаємо кнопку «Додати», і Telegram-бот у вас з'явиться ось у цьому переліку. Ось у мене вже тестовий бот підключений. Ну і все, можна працювати, можете відправити боту перше повідомлення, щоб перевірити, як він працює, відображає повідомлення. Давайте перейдемо в чат і подивимось, як у нас виглядає Telegram-бот. Повідомлення з Telegram-ботів. Обрав Telegram-бота, і ось так приблизно будуть виглядати повідомлення вхідні від ваших клієнтів. Ось так буде виглядати діалог. Те, що я казав, можна швиденько додати картку у воронки, зберегти покупця, потім зробити замовлення. Ну, спочатку треба зберегти покупця, потім по ньому створити швидко замовлення. Ну, ось таким чином, ось так виглядає діалог, переписка, всі види повідомлень передаються, голосові, файли, відео і так далі. Ось замітка, про яку я казав. Ось таким трохи жовтим вони підсвічуються. Тобто, друзі, ну, як я казав, у нас є окреме відео для чатів, там, де їх переваги розказані, ось по цьому розділу. Тому, будь ласка, можете його подивитись. Друзі, і декілька дуже важливих моментів. Можливо, треба було на початку про них сказати, але я скажу зараз. Будь ласка, додивіться це до кінця. По-перше, якщо у вас Telegram-бот підключений десь в іншому місці, в іншому сервісі, то треба його там вимкнути або краще видалити перед підключенням до KeyCRM, тому що Telegram-бот коректно може працювати тільки коли він підключений до якогось одного сервісу. Будь ласка, проконтролюйте цей момент. Далі, відповідно, після підключення історія з Telegram-боту в KeyCRM, на жаль, не передається. Тобто, якщо у вас там в боті були повідомлення від інших клієнтів, на жаль, вони в KeyCRM не підтягнуться. Ну, це обмеження API Telegram, ми, на жаль, на це не можемо вплинути. Теж майте на увазі це. Ну і, як ми всі знаємо, через бота писати першим клієнту, на жаль, немає можливості. Тобто клієнт повинен зайти в вашого бота, написати вам, тоді, тобто він повинен ініціювати діалог першим, тоді вже буде комунікація, буде ось цей діалог. Писати першим з бота, на жаль, немає можливості. Для цього треба підключати номерні аккаунти Viber і Telegram. Ось таким чином. Тому, наче все, друзі, ось ці головні моменти проказав, розказав. Підключайте бота, створюйте, потім підключайте. Це досить швидко, 5 хвилин на створення, 5 на підключення.
Просто трохи затягнулось відео, тому що я все розказував, показував. Як бачите, нічого важкого немає. Потім вся комунікація у вас у розділі чати. Це все безкоштовно, боти підключаються безкоштовно. Якщо виникають труднощі або питання, задавайте їх у коментарях під цим відео, або одразу пишіть нам у бота, Telegram або Viber в технічну підтримку. Контакти будуть під цим відео в описі. Дуже вам дякую, звертайтесь.